Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка допоможе почути шепіт вашого ангела-охоронця. Що важливого він поспішає вам сказати. Давайте послухаємо нашу свічечку. Дивіться на водичку і на вогник свічечки. Шепіт вашого ангела-охоронця. Тут якось будуть дуже поспішно програватися події. Кожна подія несе свої якісь нові можливості. І не поспішайте, не поспішайте приймати рішення, говорить свічечка. Продумайте, продумайте кожну можливість, передивіться, зможете ви з цим справитися чи ні. Від чогось потрібно буде відмовитися і на щось потрібно буде звернути вашу увагу. Підтримка людей, яким ви довіряєте, буде доречною, тому що в спілкуванні, в аналізі, тому що надається вам для вибору, тут ви можете знайти правильні підказки і поради. Так, показує сонечко, сонечко, а потім зверху виливається дерево. Краплинка змалювала дерево, схід сонця. Якийсь шанс вам буде наданий для того, щоб укріпити фінансову вашу позицію, вивести її на якусь таку стабільну платформу. Причому тут показано, що ви довго чекали якихось обставин, можливостей, і зараз будуть програватися події, що все піде на благо вам. Скористайтеся цим моментом. Ви дуже серйозно можете укріпити платформу на довгий період часу. Виведете її на стабільність і потім будете задоволені цим всім. Чоловік. Чоловік, щось прямо будете виводити цього чоловіка на відкриту розмову.
Не відступати, можливо, поведінка чоловіка буде закрита, і він не захоче з вами обговорювати якісь такі моменти, пов'язані або з його роботою, або з якимись переживаннями, хвилюваннями. Щось вас заставляє приставати до чоловіка цього з вашими питаннями, а він упирається від цих розмов, не хоче з вами обговорювати ці моменти. І ваш ангел-охоронець і свічечка говорять про те, що потрібно якось намагатися, старатися вивести людину на відкриту розмову, тому що від вас буде зроблена така, знаєте, неоціненна допомога. І в майбутньому цей чоловік, якщо ви йому не допоможете, може натворити дуже багато неприємних речей. І це буде впливати і на ваші відносини, і на положення справ. Це якось пов'язано. Пов'язано, справи між вами пов'язані. Цей чоловік може бути і вашим сином, і вашою другою половинкою. Не відступайте. Ангел-охоронець говорить, не відступайте. Він буде супротив включати, не захоче говорити про свої справи, про свої переживання, ви повинні добитися свого. Тому цей чоловік потім в майбутньому буде вам це завдячувати. Так, що ще? Якась жінка. Якась жінка змальовується. Тут у вас є якісь підозри стосовно цієї жінки. Хочете зрозуміти, чому вас щось хвилює. Якісь дії йдуть з її сторони, поведінка вас дуже сильно хвилює її. І ангел-охоронець говорить, що скоро дізнаєтеся, скоро до вас прийде ця інформація, і вам потрібно дуже серйозно відноситися до того, що ви отримаєте. Людина, яка приносить вам інформацію, ви ж її шукали, ви ж хотіли її отримати. І ангел-охоронець говорить, що прийде вам ця інформація. Людина прийде з цією інформацією і скаже те, що вам потрібно. Але те, що вона скаже, ви не захочете в це вірити. Мабуть, тут щось таке є, що в вашій голові просто не вкладається. Довга якась історія, довго за вашою спиною ця жінка щось робила.
Вона начебто і хоче допомогти, але якось її допомога в дійсності це шкода вам. І є приховані моменти, про які вона вам не говорила. Таке відчуття, що гра йде на два фронти. Якщо ви звертаєтесь до неї за допомогою, можливо, є для вас якісь негативні моменти, і ви намагаєтесь ці питання вирішити з цією жінкою говорите, а вона як наче робить тяжіння в цих питаннях. А тут йде відповідь, що вона грає на два фронти. Жінка, яка принесе вам цю інформацію, ви навіть одразу не повірите в це, вам буде важко в це повірити. Тому ваш ангел-охоронець говорить, попереджає, щоб ви віднеслися серйозніше до цієї інформації. Подумайте і складіть цей ребус в своїй голові, і тоді ви прийдете до істини. Якісь факти вам потрібно скласти, вам потрібен час, щоб все це всплило в вашій пам'яті, щось вже забулося, ви на щось не звернули увагу, якщо серйозно над цим задуматися, багато що стане на свої місця. І тоді ваше звернення до неї як зупинка буде, ви поставите на паузу цей момент і почнете шукати інші виходи, інші способи. Будете віддалятися від цієї людини. Вона і так від вас на відстані. Ви не бачитеся з нею, ви можете з нею тільки по телефону зараз спілкуватися. Але ж будете розглядати моменти, щоб ще подалі. Так, буде приход людини, чоловіка, дорога відкривається, і ця дорога веде до вас чоловіка. Чоловік з минулого, ви знайомі з цією людиною. Я не скажу, що це ваш колишній. Ні. Тут, можливо, більше людина з якихось минулих обставин життєвих. Але так вийшло, що трапилося щось незрозуміле. Можливо, це ваш родич або людина з кола ваших друзів. І тут образи йдуть. Тут образи зі сторони чоловіка і зі сторони вас.
Залишилось питання, яке оцю образу тримає між вами. І ця дорога, вона відкриється для того, щоб ви змогли з цією людиною налагодити відносини. Він розкаже вам правду, правду, про яку ви не знали. І в силу того, що ви, можливо, не підпускали цю людину, були ображені, намагалися уникнути зустрічі з цією людиною, він тут як наче знає і вирішується на такий крок. Щось дізнався, щось вивідав, і причиною того, що між вами виникло, є жінка. Тут він йде до вас, бажання, в нього таке з'являється, і з вами на цю тему обговорити, поговорити, відкрити вам очі, щоб і ви зрозуміли, чому між вами йде така образа одне на одного. Тут і чоловік звинувачує сам себе, і ви також не змогли його пробачити, не захотіли в цьому розбиратися, бо ця образа перекрила вам можливість говорити і прояснити все до кінця. У підсумку цей чоловік, він не тільки розкриє вам істину, а і залишається в вашому просторі і принесе з собою ще одну можливість добитися вам якогось результату. Чоловік, я не можу сказати, що він впливова прям людина, але у багато чому він розбирається. Хороша буде підтримка для вас, тому тут будуть розглядатися якісь варіанти майбутнього вашого, і ваш ангел-охоронець бачить, що ви стикаєтесь з цією ситуацією, і він бачить, що саме на цю людину ви можете покластися, і він дійсно може вам допомогти в подальшому. Але спочатку йде момент примирення. Ще одну дорогу змальовується, а взагалі, якщо дивитися, то тут три дороги у вас йде. Але одна дорога дуже схожа на відкриті можливості. Дуже довгий період часу у вас не було виходу на ці можливості, і ви постійно билися, як риба об лід, намагалися знайти лазейку, щоб добратися до цих ресурсів. Вони вам дуже були необхідні. А з цими ресурсами ви б з легкістю змогли поправити положення ваших справ в сфері вашого особистого життя. І тут більше схоже на укріплення позицій і впевненість ви якусь отримуєте для Знаєте, така сила йде для того, щоб продвигатися вперед. І ангел-охоронець говорить, що це все буде відкриватися, як тільки ви попадете на якусь зустріч, буде пересічення з якимись людьми, така маленька компанія, але попавши туди, вам більше нічого не потрібно. От там ви отримаєте те, що дуже довго шукали, будете дуже щасливі, що так трапилося нарешті, і що ваші дороги пересіклися. Тут говориться про якусь поїздку, тут говориться про людину в поїздці. Можливо, хтось їде до вас, тому що дорога і в дорозі показана людина, фігура чоловіка, як наче з чемоданом в руці, да? І щось дуже довго. Ця дорога сама, вона якось стоїть на равлику, так? І тому це все буде якось повільно. Або хтось довго до вас збирався приїхати і нарешті таки вирішує це зробити. Або ви десь довго збиралися, але все тягнулося, відкладалося, можливо, причиною були якісь події, які програвалися через ці події, і дорога відкладалася на потім. Але тут щось таке, що довго-довго якось не виходило. Що хочу сказати. Знаєте, через цю людину ви будете вирішувати якесь питання. Якесь питання, причому ця людина, послухавши якусь історію вашого життя, якусь проблему, яку ви розповісте, буде у вас душевна така розмова, людина почує вас, і в цієї людини буде бажання вам допомогти. Я не можу сказати, що прямо, знаєте, тут такий момент. Тут схоже не як прохання, коли ви поплакались, розповіли про свою проблему, і людина вас почула. Почула, і в цієї людини загорілося бажання допомогти вам в цьому запитанні. Коли ви вже, можливо, і не шукаєте варіанти, щоб вирішити це питання. І ця людина, яка пов'язана з дорогою, вона самостійно приймає це рішення. І тут, знаєте, на що схоже? Коли людина Не буде вам цього обіцяти, вона просто спробує в таємниці, не скаже вам зараз нічого, а просто вирішить вам допомогти. І ця довгоочікувана дорога трапляється тоді, коли вам дійсно потрібна буде допомога. І людина справжня, яка просто захоче вам допомогти. І вона вам точно буде послана долею. Поможе вам у вирішенні цього питання, що і принесе в подальшому вам величезну радість. Це і буде для вас сюрпризом і подарунком долі. От така доленосна дорога відбудеться. А ще на вас чекає дуже багато змін, і ці зміни будуть торкатися не одної сфери життя, будуть вирішуватися і фінансові питання, ключові для вас питання через чоловіка. Тут йде вирішення домашньої якихось труднощів, у що ви вкладали дуже багато сил та своєї енергії. І ви будете розбиратися, і це очистить дорогу вашого подальшого руху. І ще один момент, який пов'язаний з вашими родичами. Тут важкі відносини, дуже важкі відносини. От ці три зміни відбудуться якось одночасно, в один період часу це буде відбуватися. Тому у підсумку і результатами ви будете задоволені. Тут будуть налагоджуватися важкі відносини, тут буде можливість діалогу, коли раніше цієї можливості не було, коли люди одне одного не чули. Тому все йде на благо вам. Такою є відливочка сьогодні. Я бажаю вам, щоб сьогодні і завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписані на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.